Книга одинадцята. Перше. Властивості розумної душі глядить себе, розчленовує себе, робить себе такою, як захоче. Сама пожинає свої плоди. Тим часом, як плоди рослин і те, що їм відповідає у тварин, пожинають інші. Хай йде їй накреслену межу життя, а своєї мети досягне. Тут не те, що в танцях чи лицедійстві, чи подібних речах. Там, коли щось обтяти, то й дія буде незавершеною, а от розумна душа, на чому б її не спіймав у кожній царині, усе, що собі поклала, доведе до повноти й досконалості та й скаже «Я отримала своє». А ще вона обігає цілий всесвіт і ту порожнечу, що довкола нього, і його образ. І простягається у безкрай вічності, і охоплює, і обмислює кругобіжні відродження цілого, і проглядає, що ні наші потомки не побачать чого нового, ні предки не бачили чогось понад те, що ми бачимо. Кожен сорокарічний, якщо при умі, уже більш-менш побачив і те, що було, і те, що буде, бо все воно на один взірець. Для розумної душі властиві також любов до ближнього, правдивість, сором. Властиво і нічого не цінувати вище від самої себе. А що це властиво і для закону, то, либонь, і різниці немає між правним розумом і справедливим розумом. Друге. Погордиш і солодкою піснею, і танком, і многоборством, коли виділиш у співочому голосі кожен звук і, беручи їх по одному, запитуватимеш себе: «Оце таке мене скорило?» Вмить відвернеш носа. І коли в танку виділиш відповідно кожен рух і поставу, і так само у многоборстві, та й у всьому, крім чесноти і того, що від неї. Не забувай пробігати кожну частку зокрема і, розібравши їх, доходити до погорди цілим. Те саме й перенось і на все своє життя. Третє. Яка ж то велика душа, що готова, коли треба, звільнитися від тіла? Чи то, щоби згаснути, чи щоб розсипатися, чи щоби тривати далі. Нехай ця готовність іде від власного судження, а не просто наперекір іншим, як у християн. Нехай усе це буде на розум, статечно і, задля переконливості, без зайвого трагізму. Четверте. Зробив щось для суспільства, то й сам скористав. Завше тримай це на похваті і ні за що не спиняйся. П'яте. У чому твоє мистецтво? У тому, щоб бути добрим. А з чого ще воно так гарно постане, як не зі споглядання і природи цілого, і з осібного устрою людини?
Шосте. Спочатку дано трагедію, напімнення про речі, які нам припадають. Цьому саме так було вроджено статися. Тож нехай те, що на сцені привертає душу, не гризе вас на тій великій сцені. Все це, бачиться, треба перейти. Це зносять навіть ті, хто гукає «О, Кітерон!». Драматурги таки кажуть щось достойне, а насамперед таке якось це. Нехай боги зневажать і мене, і обох синів. Мабуть, є глузд і в цьому. Чи знову? На речі гніватися користь яка? А також жнемо своє життя, мов стиглі колоски і подібне. Після трагедії дано давню комедію з її наставницькою відвертістю, і ця проста мова вельми достойна, бо дає напімнення від пихи. Від неї і Діоген щось узяв. От і збагни, чому після неї прийнялася ще й середня, а врешті й нова комедія, що потроху скотилася до штукатурського наслідування. Так, щось корисного можуть сказати й вони, усім це знано. Але яку мету мають на оці ті, хто взагалі береться за таку поезію, за таку драматургію? Сьоме. Як виразно спадає на думку, що в жодному життєвому становищі не дбав би про філософію так, як у теперішньому. Восьме. Гілка, відтята від тієї, якої тримається, не може не бути відтятою від цілого дерева. Так само й людина, порвавши з однією людиною, відпадає від цілого суспільства. Але галузку рубає хтось інший, а людина відділяється сама. Коли зненавидить ближнього і від нього одвернеться. Не відає, що тим самим відрізає себе від цілої громади. Попри те, саме тут має дар від того, хто заклав підвалини суспільства, від Зевса. Нам вільно знову прирости до гіллі, якої ми трималися, і знову стати доповненням цілого. Та якщо цей розкол стається раз у раз, то частка, яка відійшла, стає врешті нездатною до воз'єднання і повернення у колишній стан. Та й на загал гілка, яка від самого початку росла вкупі з іншими, разом із ними кільчилася, разом із ними дихала, геть не схожа на ту, яку вперше відтяли, а згодом прищепили. Це тобі скаже кожен садівник. Із однієї гіллі та не однієї засади. Дев'яте. Коли йдеш вперед, керуючись правним розумом, то й ті, хто стане на заваді, не зможуть тебе одвернути від здорових учинків. Тож нехай тобі не відіб'ють і твоєї зичливості до них.
Однаково пильнуй в собі і того, й того. Не лише сталості судження і вчинку, а й лагідності до тих, хто береться тобі перешкоджати чи ще чимось тебе дратує. Сердитися на них – така сама неміч, як відійти від діла, як податися під натиском. Обидва полишили стрій. Цей похитнувся, той почужався природного друга й родича. Десяте. Немає такої природи, яка б не була краща за мистецтво. Це ж воно наслідує природу. А якщо так, то мистецькій вмілості і поготів не поступиться найдовершеніша, найвсеохопніша природа. Кожне мистецтво гірші речі робить задля кращих. Спільна природа робить те саме. Звідси й родиться праведність, підстава всіх інших чеснот. Якщо не будемо обоятними до серединних речей, якщо легко даватимемося в оману, кидаючись або стрімголов, або туди-сюди, не дотримуємося того, що праведне. Одинадцяте. Отож, коли речі, з якими тобі турбота, чи то, щоб їх догнати, чи то, щоб від них втекти, не йдуть до тебе, а навпаки, ти якось сам до них ідеш, нехай принаймні твоє судження буде спокійним. Тоді й вони зостануть непорушними, і тебе ніхто не побачить ні в гонитві, ані у втечі. Дванадцяте. Душа є взірцево куляста тоді, коли ані не витягується до чогось, ані не збігається до середини, ані не розвіюється, ні не спадається, а сяє тим світлом, у якому бачить істину всіх речей і ту істину, що в ній самій. Тринадцяте. Що як мене зневажатимуть? Їхнє діло. А моє, щоб не виявилося, що я вчинив щось варте зневаги. Що як мене зненавидять? Їхнє діло. А я доброзичливий і добродушний до кожного і готовий показати йому, в чому ж його недогляд, без докору і без показної терплячості, а щиро й достойно, як той Фокіон. Хіба що й він лукавив. Таким має бути і таким виглядати для богів нутро людини, налаштованої нічим не обурюватися і не робитися великим страждальцем. Що злого для тебе в тому, щоб саме зараз чинити речі, близькі твоїй природі, і приймати речі, які саме зараз на порі для природи цілого? Що в тому злого для людини, чия натуга сягнути чогось догідного суспільству? Чотирнадцяте. Одне одного зневажаючи, одне одному догоджають. Хочуть одне над одним вивищитися, а одне одному підхиляються. П'ятнадцяте. Який гнилий, який нещирий, хто каже: «Оце мій вибір, підійду-но до тебе по-простому».
Що ж ти, чоловіче, робиш? Не треба наперед цього заповідати, воно само виявиться. Таке мало б читатися на твоєму обличчі. Це ж і в голосі чутно, видно і в твоїх очах, як тоді, коли одного погляду коханця досить, щоб коханий одразу все зрозумів. І взагалі, проста й добра людина мусить немов би тхнути цим, щоб хоч не хоч зачув усяк, хто підійде і стане біля неї. Дбайливість у простоті – це кинжал. Ніщо не є ганебніше за вовчу дружбу. Найперше від неї тікай. У доброго, простого, доброзичливого те все в очах не сховає. шістнадцяте. Прожити якнайгарніше життя. Ця здатність є в душі того, хто обоятний до обоятних речей. А він буде до них обоятний тоді, коли кожну розгляне і в розбір, і в цілості, пам'ятаючи, що жодна з тих речей ані не творить нашого визнання щодо себе, ані сама до нас не приходить. Ці речі зостають непорушними. Це ми породжуємо судження про них і немов би записуємо в собі ці судження. Але ж нам вільно й не записувати, а коли самі закрадуться, одразу й скасувати їх. Усі ці старання ненадовго. Життя врешті-решт обірветься. Де ж тут тягар, коли все так гарно? Якщо це за природою, радій йому, щоб легким було для тебе. Якщо супроти природи, шукай того, що для тебе природнє, до нього й поспішай, хоч би й не приносило слави. Кожному, хто шукає власного блага, пробачиться. Сімнадцяте. Звідки те все прийшло? Із яких воно складників? У що перетвориться? Яким буде після перетворення? Про те, що воно не зазнає жодного зла. Вісімнадцяте. По-перше, який у мене стосунок до людей? Ми породжені одне задля одного. З іншого боку, я народився, щоб їх очолювати, як овен отару чи телець череду. Виході з найвищого, якщо не атоми, то природа, яка уряджає цілим. А коли так, то гірші речі є задля ліпших, а ті одна задля одної. По-друге, які вони за столом, у ліжку тощо. А насамперед, яку доконечність приписують своїм засадам і як пихато це роблять. По-третє, якщо вони правильно роблять, то не треба дратуватися. А якщо неправильно, то, вочевидь, не зі своєї волі, через невідання. Жодна бо душа своєї волі не відкидає ні правди, ні вміння ставитися до кожного так, як він того вартий. Їх таки гризе, коли чують про свою неправедність, бездумність, загребущість, одне слово, про свої хиби щодо ближнього. По-четверте, ти і сам напомалу хибиш, бо й сам такий. А якщо й утримуєшся від хиб, то все ж маєш до них налаштування, а стримує тебе лише боягузтво чи славолюбство, чи подібне зло.
По п'яте, ти не спіймав їх на тому, що вони таки схибили. Багато що стається із якихось особливих міркувань, і взагалі багато що треба вивчити для осягального твердження про чужі вчинки. По шосте, коли надто вже обурюєшся чи страждаєш, життя – коротка мить. От-от і простягнемо ноги. По сьоме. Не їхні вчинки нам докучають, адже вони у їхніх керівних частках, а наше визнання. Усунь його. Захочеш відкинути своє судження, що це страшні вчинки, то й гнів відійде. А як же те визнання усунути? Взявши на розум, що ці вчинки не є ганебні, бо якщо злом є не лише ганебні речі, то й ти мусив би напомалу хибити, бути розбійником чи ще казнаким. По восьме. Наскільки більше прикрощів приносить гнів і журба, аніж те, через що гніваємося і журимося. По дев'яте. Доброзичливість непереможна, коли щира, без кривої посмішки, без лицемірства. Що тобі зробить навіть найзухваліший, коли витриваєш у доброзичливості до нього? Може, саме тієї хвилі, як візьметься чинити тобі зло, і лагідно його напоумлюватимеш та спокійно повчатимеш. Дитино, спинися, не для того ми народжені. Мені шкоди не буде, а от ти, дитино, собі нашкодиш. Обережно, загальниково покажи йому, що саме так воно і є. Що такого не вчинила б ані бджола, ні жодна інша істота, якій вроджено гуртуватися. І треба це робити не з іронією, не з докором, а з дружньою приязню і без каменя на душі. Не як у школі, щоб інші обступили довкола і чудувалися, а сам на сам, навіть якби іще хтось стояв поруч. Пам'ятаю ці дев'ять глав, маючи їх за дари від дев'яти муз. Поки живий, стань врешті-решт людиною. А рівно ж треба стерегтися, щоб ані не гніватися на них, ані не улещувати їх. І те, і те протисуспільне і виходить на шкоду. У гніві те маєш на похваті, що гнівитися не по-чоловічому, а бути лагідним і м'яким не тільки людяніше, а й мужніше. У такого, а не в обуреного чи невдоволеного, і міць, і жили, і мужність. Йому ближче не лише незворушність, а й сила. А журба, як і гнів, то для немічних, бо і там, і там рани й поразки. А матимеш бажання, прийми ще й десяту главу, дар від Музагета. Гадати, що негідники не хибитимуть, то божевілля, прагнення неможливого. Годитися, щоб були негідниками для інших, а що до тебе не хибили, то бездумність і тиранія. дев'ятнадцять. Завжди треба найбільше стерегтися чотирьох закрутів керівної частки, а як виявиш їх, стирати примовляючи. Це уявлення не є конечне, це руйнує спільноту. А такого той не сказав би від себе. Говорити не від себе вважай найбільше неподобство.
А четвертий закрут – це коли сам собі докоряєш, бо тоді твоя божественна частка кориться і підхиляється меншовартісній, вмирущій частині, тілові з його грубими насолодами. Двадцяте. Твій дух, як і всяка вогниста домішка, хоч і висхідний за своєю природою, однак покірний розпорядкові цілого, а тому і утримуйся тут у цій сполуці. А все, що в тобі землистого чи вологого, хоч би воно й не східне, однак здіймається і стає в поставу, яка за природою не його. Навіть елементи послушні цілому, коли вже їх кудись призначено, примусово там зостають, аж поки їм не буде дано відбій. То хіба не жах, що не слухається лиш одна твоя частка, мисляча? Лише вона обурюється своєю вартою. Хоч і не порядкує нею жоден примус, а тільки те, що для неї самої природнє, вона й цього не терпить, а кидається навтіч. Бо всякий відрух у бік неправедності, нестриманості, гніву, журби й страху – то не що інше, як відступництво від природи. Керівна частка полишає свою варту й тоді, коли дратується чимось, що їй припадає. Адже її створено для честивості і богобоязненості не меншою мірою, ніж для справедливості. Усе це належить до взірця доброго спільництва, до того ж воно старше за всяке праведне діяння. двадцять перше. Коли мета чийогось життя не завжди одна й та сама, то й сам він не зможе ціле життя бути одним і тим самим. Але й сказаного не досить, коли не додаси, якою ж мусить бути ця мета. Не для всіх тих речей, що їх більшість людей вважає за добро, є однакове визнання, а тільки для тих, які є спільним благом. Тож і мету собі треба ставити лише суспільну й громадську. Хто спрямує до неї усі свої устрімлення, у того й діла будуть такими, і завдяки цьому він завше буде самим собою. двадцять два. Про польову й домашню мишу, про її захват і трем. двадцять три. Сократ називав засади юрби ламіями, страшилами для дітлахів. двадцять чотири. Спартанці на видовищах чужинцям ставили лавки в затінку, а самі сідали, де трапиться. двадцять п'ять. Сократ сказав Пердітці, чому до нього не приходить, щоб не згинути щонайтяжчою погибеллю, зазнавши добра, не мати змоги добром віддячити. двадцять шість. Є серед ефеських написів заповідь: завше пригадуй собі когось із древніх, який жив у чесноті. двадцять сім. Чому піфагорейці у досвіта дивляться в небо? Щоб нагадати собі про тих, хто завжди вершить своє діло однаково і на один лад, а також про порядок, про чистоту, про наготу. Зоря не має жодної поволоки. двадцять вісім. Про Сократа. Як він підв'язався кожушиною, коли Ксантиппа пішла з дому, забравши його вдяганку. Що сказав товаришам, які, побачивши його отак вирядженого, соромилися і сахалися.
двадцять дев'ять. І в письмі, і в читанні спочатку тобою керують, а вже потім керуєш іншими. У житті тим паче. тридцять. Родився рабом, не маєш свого розуму. тридцять перше. Любе серце моє розсміялось. тридцять друге. Вже бо й тепер чесноті домовляють образливим словом. тридцять три. Хотіти взимку фіг – божевілля. Таким є той, хто хоче дитину, коли вже не дано її мати. тридцять чотири. Епіктет каже, цілуючи дитину, треба подумки примовляти. Може, завтра помре? Але ж це злі вроки. Жодних вроків, мовить Епіктет, а лиш позначення діла природи. Чи жати колоски, то також вроки. тридцять п'ять. Зав'язь виноградина родзинка – все це перетворення, але не в небуття, а в те, що наразі є небуттям. тридцять шість. Розбійником не стають із власного вибору. Епіктетове. тридцять сім. Він каже, відкрий для себе мистецтво згоди і пильно стережи осідку устремлінь, щоб вони були із засторогою, щоб були суспільними, щоб були чогось варті. Від пожадань утримуйся, від речей, які від нас не залежать, не ухиляйся. тридцять вісім. тридцять вісім. Отож, каже, змагання йде не за якусь абищицю, а за те, чи марити нам, чи ні. тридцять дев'ять. Сократ казав, яку хочете мати душу? Як у розумних істот, чи як у нерозумних? Як у розумних. У яких розумних істот? Здорових чи нікчемних? У здорових. То чому не шукаєте? Бо маємо. Звідкіля ж у вас борня й незгода?